Вчинив розбій та умисне вбивство, яке намагався замаскувати під самогубство. Поліцейські Вінниччини затримали зловмисника, який ретельно замітав сліди злочину, влаштував фальшиве алібі та усіляко намагався уникнути правосуддя. Над розкриттям цього злочину поліцейські Вінниччини працювали понад місяць. День за днем вони збирали докази для встановлення особи нападника, який шістнадцятого лютого позбавив життя двадцятирічну жительку Барської громади. двадцять сьомого березня поліцейські затримали підозрюваного у злочинах та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Зловмисник практично не залишив на місці злочину жодних слідів. Він зачинився зсередини вікна та двері, практично не взяв з будинку цінних речей. Для того, щоб заплутати слідство і уникнути відповідальності, він влаштував все так, ніби потерпіла вчинила самогубство. Однак правоохоронці знайшли докази присутності сторонніх осіб в будинку постраждалої. Також вони встановили, що з будинку зник деякий одяг дівчини, кілька прикрас та гроші. Згодом зниклий одяг знайшли спаленим у лісі. За попередньою інформацією слідства, зловмисник проник до будинку дівчини, щоб вчинити крадіжку. Коли господарка його виявила, він накинувся на неї з ножем. Потім знищив усі докази своєї присутності та інсценував її самогубство.
Над розкриттям цього злочину поліцейські Вінниччини працювали понад місяць. За цей час поліцейські зібрали докази, які допомогли ідентифікувати особу та затримати зловмисника. Затриманому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За вчинення особливо тяжких злочинів, передбачених пунктом шостим частини другої статті сто п'ятнадцятої умисному вбивстві з корисливих мотивів та частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої розбій Кримінального кодексу України, підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна або довічне ув'язнення.